Друзі, останнім часом Кремль знову заговорив про якийсь меморандум про мир з Україною. Речник Путіна Дмитро Пєсков сьогодні каже, що робота над ним йде дуже швидко і, що цікаво, таємно, бо це нібито не для публіки. Звучить мирно, але давайте розбиратися, що це за меморандум та чому він викликає стільки питань. Взагалі, що таке меморандум? Ну, якщо коротко, це як документ, де дві сторони записують свої домовленості або наміри. Це може бути щось на кшталт плану дій для досягнення поставленої мети. Якщо говорити про мир, то такий меморандум мав би вмістити кроки до закінчення війни. Чому Кремль говорить про меморандум саме зараз? Саме це, до речі, є і найцікавішим. Путін сам раптом заявляє, що готовий працювати над меморандумом про мирний договір. Це прозвучало, до речі, 19 травня, але вже за 2 дні Кремль уточнює, що, друзі, да ніяких термінів у цього меморандуму немає. Тобто немає конкретних дат, коли цей документ буде готовий чи підписаний. А це найголовніше. Йде просто банальне відволікання уваги від справжніх намірів Кремля. Уявіть, скільки часу піде на створення так званого меморандуму. Це дуже схоже на димову завісу. Поки всі говорять про мирний меморандум, Росія продовжує робити зовсім інші речі. Поки Пєсков розсіює туман навколо неіснуючих мирних домовленостей, на кордоні з Харківщиною фіксується масштабне накопичення російських військ. Начальник штабу бригади Хартія Помагайбус прямо заявляє, що це вказує на підготовку до штурмових дій на цьому напрямку. І це ніяк не мирні ініціативи, а це пряма підготовка до подальшої ескалації конфлікту. Більше того, російські воєнкори вже стверджують, що нібито їх війська вийшли на кордон з Дніпропетровщиною. Хоча, за даними Deep State, сіра зона знаходиться ще за 1,5 кілометри до області, а наші офіційні джерела ще не підтверджують цю інформацію. Але сам факт таких заяв та активності свідчить про саме агресивні наміри просуватися далі вглиб нашої території, а ніяк не бажання сідати за стіл переговорів. Ще один факт на тлі цих всіх подій. Канцлер Німеччини Мерц прямо каже, що немає жодної ознаки того, що війна в Україні скоро закінчиться. Це говорить, друзі, про те, що іноземні партнери вже не вірять у щирість так званих мирних розмов Кремля. Європейські лідери, очевидно, вже не купуються на кремлівські маневри з меморандумами. Вони бачать справжню картину того, що Росія готується до подальшого наступу, а ніяк не до миру.
Таким чином, меморандум від Кремля – це не більше ніж цинічний трюк. Це спроба відвернути увагу світової спільноти від агресивних планів, виграти час або ж просто створити ілюзію готовності до діалогу. Реальність же на фронті кричить про протилежне. Москва продовжує свою війну на знищення, демонструючи повну зневагу до будь-яких переговорів та міжнародного права. До речі, а що ви думаєте про таку стратегію Кремля та як, на вашу думку, світ має реагувати на такі заяви? Пишіть коментарі. Дякую, що додивилися, тисни лайк. До зустрічі.